Де ми знову йдемо?
На закупи порошка нема. Чуєш? Я сміюся питати, де парасоля?
В машині, Галь.
Та де дивишся, бо ти тебе треба перепитувати після, після вчорашньої сумки.
Точно знаю. Точно, сумка на мені. Парасоль.
Знаєш, що таке діло? То все треба сі перепитувати.
Ти, ти, ну, то ти трохи дивись на мене.
Кавалерка, тільки ви, та, тільки виїхали з хати, дзвонить майстер, каже, їду до вас міряти комод той під взуття.
Чи є сумка?
А яка та добре? Віталіку, яка Віталік, давай там замов, я тобі довіряю, ти знаєш, що я люблю. Каже, вже майстер приїхав, мене мірив дзвонить. Каже, що ти? Я кажу, даш сирада, він так гонорово, да. Я думаю, слава. Та певне, що дасть, що ти то курва тумбочку під взуття не замовив? Дасть. Ну вже плюс, іду до Мар'яни. Добрий день.
Є, то у вас зовсім нічого.
О.
А ну зараз я попробую.
Для, для підлоги вибирає, як для, як для себе.
Ну, підлога теж мусить пахнути, а як же ж?
Давайте.
Підлога теж мусить пахнути.
Добре, що таке кавалерка. Я кажу, що тільки ну картку, яка глюче. Я кажу, ну то запиште, що я зроблю. Картка є, ручка є, <laughs> що я зроблю?
На бороду.
Та нема, ну, а я що зроблю? А зірочок нема?
Е, зірочок до чого?
Та ну, на чоло явно не буду клеїти, на, на виходок, на виходок.
<laughs> Ні, ну я поняла. Ні, немає.
А чому я шприци?
Шприци, шприци. А, ні, є шприц, отакі во.
Ні, та то якесь, то не, то не то, не то кіно, не ті вб'йора.
То, то, то не та, я знаю кіно. То не та, то тепер інакше, та, бо то немає іменно такого на.
Нема?
Ні.
Ой, нема, та й нема, та й не буде.
Та й не буде, та.
Файно там, де всюди є кавалерка, яка прийшла, селяси по, потовкла.
Ну.
Ні?
Ну.
На бороду дають, та.
І вам веселіше, я.
І нам веселіше. Я вас люблю, я за вами постійно стежу.
Е, е, ти кавалерка, я вам завжди говорила, кавалерка, ви є найкращі.
Та, я вас лосі не брала.
Що то я не пам'ятаю, я вам возив.
А то ваш Віталік, ви пам'ятаєте, що я до вас дзвонила, як я не могла вас знайти.
А, а, видите? Та або й.
То я ходила, блудила будинками. <laughs> То я для сестри тоді як брала.
А, і Віталік дав все раду з вами.
Так.
Дав все з вами раду.
Та знайшов мене.
Ну, та файний хлоп, видите?
А я кажу, кажу, Віталік, а що ви мені не казали, що там перукарня? А що ви знали, що біля перукарні? Кажу, та знала, кажу, другий раз буду казати, що біля перукарні.
Ну. Та й таке, кавалерка, роблю далі закуп.
Так.
Тут ще сире.
Що там щупаєш?
Мені, ти знаєш, цікаво, як він тут робить.
Зараз мені попортиш.
Та як?
Кричить вже курва.
Показати?
Що?
Показати?
Ч- чпаклює?
Покажи. А ну покажи.
Чпаклюй.
О.
О, ніфіга собі.
Він майже як кондитер. То соняшники будуть?
Та зверху.
Ну, ніфіга собі.
Воді.
О, тако, бач. І кожну ту штучку.
О. Чуєш, а чого не можна цей величезну таку вишиванку зробити?
Та можна.
Але гарно.
То було прикольно, ні?
Я хотів на коридорі і п'ятий поверх було би написано.
Але дуже гарно. А ти вже мені казав, що намалюєш картину.
Тут я тобі казав, яку хочеш, я тобі таку зроблю.
Та мені такий соняшник я би хотіла.
Ну то я тобі зроблю.
Але мені меншу можна.
Я тобі зроблю.
Мені меншу можна.
Бач, як я то роблю. А тут тако кожну, от дивися. Всі дуже дивуються, як в мене виходять такі колоски. От то дуже просто робиться. О.
Ну, то ти вже не по стрілці пішов.
Та мені не треба.
То абстрактний цей.
Вот дивись.
Та як колосок росте,
О, так.
Та ти сильно не розказуй свою структуру, бо почнуть малювати так, як ти.
та й структуру ти вимелюєш.
Ну, то як робить?
Та вот Свята, а вот Свята завжди говорила.
Та то треба мати талант такий, щоб... Таки то треба мати талант, щоб таки воно намалювати.
І потім береш пензлик.
То це треба додумати. Ну, то я не тупа, що таке пензлик. Та вже як мені для особи одарених, то то розказує. Ага. Знаєш, Аркадій?
Вот так витягуй.
Видите, як він малює, то то,
То треба мати скільки терпіння, ні?
то, то вообще.
Та всі думають, що таке сів на ми. А, мені писали, до речі, там хто такі розумні. І кажуть, що я використовую трафарети якісь, то от є, вони бачать, як я то роблю.
Та які трафарети, кавалер?
Я ні одного трафарета не використовую.
На песок може взяти трафарет. Так по правді вам скажу, бо виділа один раз. Я вам так по правді скажу, бо коли Аркадій вчили пески малювати в академії, то Аркадій пакав біля академії, я вам скажу по правді. А коли а, абстракцію, чи як це се називає правильно, не знаю, то він вже тоді уникав. А тут він прокурив пески, говорить так, як є. А якби мав таланти пески малювати, вже би сидів в парку і малював людей.
Угу.
Я, я би його посадила, я би сі домовила.
Зараз, зараз поліція гоне за таке, то що? Та.
Я би пішла сказала, та дайте, в нього пески файно виходять. Він, як знаєш ти, тобі треба такий берет, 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 окуляри.
Маестро. То чого не подариш йому?
Окуляри. Та чекай, день народження другого грудня. Треба дочка. Виш, трохи помалюю і лупаки вже болять.
Ну.
Болять лупаки? Йой, бідось.
Голова болить.
Що, що? Та добре, я йду.
Голова болить від окулярів.
То візьми маску, люди в хаті ходять, а ти без маски. Бери маску, як тебе голова болить.
А нашу маску? Ти що не.
Да ти тими бацилами де?
Ти що, прикалуєшся, що то в мене від окулярів голова болить, очні.
А. Але мені багато ні.
Закупи продовжуються.
Мені кілограм, але ну не більше. Нема кому їсти, а вона би коня з'їла. Ні.
Що це тіш? Сиру сіна нахарила та й кіло.
Кілограм, так?
Так. І кропчику. Що ще взяти? А то вже з Закарпаття хіба? А то з парника мені взяв.
Ой, ходи сюди.
Ви з фуфликом взяла. Але я бурі взяла. А ще один можна взяти, так?
Та там де один, там і два, ти зараз візьмеш з кожного сорту по одному.
Ні, ні. Та ні. О. І ще оту одну дай. Один. І кропу дай. Щось такого понабрала сама в шоці. Щось таке одне то, два того.
<laughs> Чекай, що буде розпаковка.
Я в шоці. То сметани взяла дві банки. Одну на Данилешник, одну сюди.
Та така не біда?
Так, файна така. Ти пробуй.
сто двадцять сім гривень.
Отак, кавалерка, ніц не купила, сто двадцять сім гривень треба дати. Ну, але то життя. Тримайте сто двадцять і ще двадцять.
Та ходи вже, бо я знаю.
Здачу дай вийти. Ще припухла. Сиру сі наїла, та й крила дістала.
Енергія.
Сиру.
тринадцять гривень, дякую.
А сметана?
Дякую. А, так, я ще пила сметану. Все, дуже вам дякую, гарного дня.
Дякую вам, взаємно.
Ой, але дуба кавалерка.
Все, Галя, все?
Я вам по правді сказала.